І так, поясню трошечки по проєкту, який ми з вами зробили. Що ми з вами зробили? Перше, дивіться, це відображення ось цієї таблички. Як виконано відображення? Відображення цієї таблички здійснюється за допомогою наступних елементів. Дивіться, ми переходимо в код нашої формочки, і в коді я постараюсь пояснити, як же здійснюється відображення. І так, дивіться, на початку ми з вами зробили, дивіться, коли ось form load, да, то, виходить, спрацьовує метод оце, Ctrl-Z, fill DGV. Цей метод fill DGV, fill DGV, він що робить? Він відкриває ось оцю, ось дивіться, ось оце його функцію, оцю fill DGV, в якій написано вибрати всі записи з таблички ID Students, далі сформувати команду MySQL із з'єднанням con і з оцим запитом SQL, запит оцей SQL, оце тут я пишу, і з'єднання con. Откуда береться з'єднання con? З'єднання con, я отут, от дивіться, його написав, що з'єднання con дорівнює з'єднання. Я просто одною строчкою зробив підключення до бази даних. Тут вписується сервер, database, де вписується база даних, далі порт, далі ID користувача і далі пароль користувача MySQL. Що це таке, можна було б в попередніх уроках побачити. Дивіться, ми з'єдналися, так, і далі формуємо саму команду. Значить, сама команда заключається в тому, команда ось оця, да, вона спрацьовує і бере і в наш Data Grid View поміщає табличку, да, яка зчитується з нашої бази даних. Ось оце у нас дві строчечки, це у нас приховують стовпчики 4 і 5. Там, я ще раз нагадаю, фотографія і ну, планував я характеристику. Да? Після цього наш connect закривається. Connect мається на увазі із базою даних. Ага. Тут якраз так. Добре. Вот. Оце ось дивіться. Combo Box Items Clear. Це у нас для пошуку стоїть combo box ось отут, да? От, в якому очищається властивість items, і потім ця властивість items просто сюди у нас додається. Да?
Добавляються ті поля, які зазначені в нашому data, ну, в нашій Data Grid View Columns, да, це поля нашої таблички. Вони просто додаються ось сюди у випадаюче віконечко пошука. Поняли? Вот. Отаким чином у нас появилась табличка. Тепер, коли ми нажимаємо кнопочку "Додати", або ж просто переходимо сюди, ми переходимо, дивіться, на оцю от формочку. Бачите, ми тут побудували другу формочку. Поставили лейбли, поставили текстбокси, поставили ось отут picture для завантаження нашого малюнка. Тепер, як сюди, ну, сюди вписуються дані, і коли ми нажимаємо кнопочку "Зберегти запис", дивіться оцю, то ми, виходить, що робимо? Дивіться, ми у змінну PIP беремо значення з текстбокса 1, у змінну group беремо значення з текстбокса 2, середній бал беремо з текстбокса 3, image зберемо з picture. І оці дані, які ми побрали, направляємо в метод addRecord. Тобто відправляємо туди PIP, group і середній бал, і image. Метод addRecord написаний у мене трошки вище. Ось оце він. Бачите? Ну, нема значення, де його писати. Вище, нижче, головне, щоб знали ви де. Тут можна написати, що це запис безпосередньо в базу даних. І так, що тут таке? Тут блок try catch. Що таке try? В try пишуться команди, які можуть викликати помилку. Catch – це обробник помилок, він видає ошибку, помилку. А якщо і тоді відбувається вихід, і видається оця помилка. Да? Виникла помилка, а коли ми пишемо тут EX message, це означає, що код помилки передається, а EX message, він показує нам по коду ту помилку, яка виникла. Тепер дивіться, тут ConOpen – це знову connect з базою, відкритий. Далі. Формуємо рядочок. Insert into, це в PHP MyAdmin. Ось отут в PHP MyAdmin, де у нас був PHP MyAdmin. Дивіться, ми можемо цю команду побачити так. Якщо ми нажимаємо "Вставити", воно нам отут щось видає, да? Я отут щось пишу, так? Отут пишу, пишу, так? І нажимаю кнопочку, дивіться, "Виконати". Воно мені отут показує, що була команда здійснена отака. Insert into, і дивіться, оце, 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 оце. Точно так. Ми отсюда скопіювали цю команду, поставили її сюди, трошки поубирали лишні лапки. Так?
<clears throat> Ця команда insert вставити, into в табличку. Далі що вставити? ID, PIP, group, і бал, характеристику, фото. А далі values. Values – це значення. Дивіться, там, де null, це ми нічого не передаємо. Тобто ID ми не передаємо, тому що там у нас в табличці автоінкремент є. Далі передаємо прізвище, групу, середній бал. Далі замість характеристики нічого, і замість імейджа передаємо image. Вот. Ну і тепер слідуючу ми пишемо саму команду MySQL. Цю команду, ну, команду обзиваємо просто змінну, яка відповідає цій команді, KMD називаємо, да? Кажемо, що вона складається з оцього запиту, і робота буде з нашим конектом. Тепер, там, де ми поставили ось оцей символ собачка, це означає, що буде передаватись такий параметр. Тепер в оцю команду, в оцей запит ми підставляємо параметри. Замість PIP, оцього параметра, ми підставляємо той PIP, що нам прийшов сюди. Ми ж його передали сюди, він прийшов, от ми змінну цю підставляємо. Замість group, group, замість середній бал, ну і так далі. І оце KMD execute non-query – це виконати команду цю KMD. Команда виконується, запис додається. Отак виконано у нас з вами <coughs> додавання запису до таблички. Слідуючий елемент – це видалення, наприклад. Видалення доволі просто. Видалити запис ми можемо тоді, коли знаходимо з таблички. Ми виділяємо якийсь елемент і нажимаємо "Видалити". Як ми реалізували це? Дивіться, нажимаю я на кнопочку "Видалити". І отут бачу, що ми беремо ID. Як ми ID беремо? Ми беремо ID з таблички із стовпчика 0, беремо значення, стовпчик 0 – це наш перший оцей стовпчик, який є, да? І в ньому якраз ID знаходиться. Ми беремо value значення і конвертуємо його в int32, тому що вся інформація, яка знаходиться у нашому в табличці, вона текстова, тому її треба конвертувати. І далі виконуємо функцію delete record, в яку передаємо наше ID. Тобто ми ID тут визначили і викликаємо функцію delete record. Тепер шукаємо функція delete record ось. З чого складається дана функція? Дана функція складається із того, що ми знову ж таки формуємо запит. Запит цей ми знову піддивилися, да, піддивились запит, зайшли сюди, пішли в нашу табличку, побачили, ось є якийсь ВВВ, нажали "видалить". Воно каже, отакий запит буде. Ми отсюди його скопірували.
Поняли? Нажали ОК, воно витерло. Хорошо, що витерло, ну запит ми скопіювали собі, правильно? Для того, щоб можна було дивитися. І тепер ми перейшли сюди. Да? От сюди його поставили. І тут стоїть delete, ну тут видно, що видалити з таблички ID Students інформацію where це D на англійській мові, де ID дорівнює нашому ID. І тепер ми кажемо, що ми за допомогою зробили змінну KMD, яка відповідає, яка бере в якості параметрів наш запит і з'єднання con, яке ми відкрили отут. Тепер в цей запит додаємо параметри і виконуємо цей запит. Знову ж таки, після того, як виконали, ми кажемо: запис видалено успішно. Да? І fill DGV — це просто виконуємо знов вивод таблички. Тобто табличку по-новому перезаповнюємо фактично. Поняли? Ну і close connect, він просто закриває наш connect. Щоб не виникало лишніх питань, да? Щоб друга людина могла ще попрацювати. Понімаєте, треба закривати цей контракт. Отак працює видалення. Тепер дивіться. Тепер редагування. Коли нажимаємо редагування, дивіться, то ми збираємо інформацію про ID із стовпчика 0, про прізвище. Cur це поточний, current, да, від слова current, поточний, поточний ID, поточний прізвище. Ну, кого я виділив? Я вибираю інформацію з виділених стовпчиків, так? Але там, що єдине не вистачає, там, це нам треба image десь взяти. А імейджа в табличці нема. Так от, я кажу, що image, та, а він взагалі є даже image. Ми просто його сховали. Ладно, хай буде. Він трошки там не так працює, поэтому не будемо поки. Ладно, дивіться. І так, image, для того, щоб побачити image нам, то я кажу, що виконати res base, тобто я хочу взяти малюнок з бази, назвав метод res base, тобто функцію, яка бере, назвав res base. І кажу, що image взяти з res base, да? Вот, з res base. І поставити його тоді, як вже візьмеш, то поставити його в PictureBox Image. А як же ми беремо з res base наш image? Res base ось рядом, якраз, да, його от. Я його не так давно писав. Я знов з'єднуюсь з базою, шукаю В табличці нашій знову ID, те, що я передав сюди ID. Я ж сюди ID передав, правильно? Так, отак би стать би, да, оці лишні поприбирати, отак, да? Ну ладно. Ой, Ctrl-Z. Лишнє. Так, і так дивіться. Я ID взяв. І тепер знову Connect відкриваю, запит пишу, роблю знову екземпляр команди. Правда, тут command написав. Чуєте? Не CMD, а command. Ну, чогось переклинило. Хай буде command. Яка різниця, як ми змінну назовемо? І тепер точно так же ми працюємо, як і вивод. Тільки ось отут, дивіться, я використав об'єкт reader. Об'єкт reader, він не такий, як non-CMD, він дозволяє прочитати дані і їх потім опрацювати. Причому, коли опрацьовуємо, то стовпчик в таблиці, це буде просто стовпчики передаються як елемент масиву. От. Поэтому я кажу, що взяти стовпчик 5 із нашої таблички. Чого стовпчик 5? Тому що 0, 1, 2, 3, 4, 5. 5 – це фото. Взяти стовпчик 5 і його перетворити, ну, як масив символів, там же циферки стоять, ви бачили. Ну, 16-рична система числення. Поняли? І тоді оці циферки, як байт, да, я кажу так, що якщо не 0, то есть там же є й пусті, як пусті, значить робити не треба. А якщо не 0, якщо ми взяли якісь числа, тоді піти в byte array to image. Byte array to image – це перетворити масив тих чисел на рисунок. Так, і оцю image дату, яку взяли, відправляємо туди, в byte array to image. <clears throat> Byte array to image, він складається із двох елементів. Ну, він просто приймає якийсь наш об'єкт, і його перетворює, ну, із пам'яті, да, його, ну, в пам'яті зберігає його за допомогою Memory Stream, зберігає його у форматі JPEG, або ж, отут треба було формат прописати. Бачите, що у нас не працює JPEG. Ладно, з JPEG розберемося. JPEG просто стиснений формат, тому там трошечки є нюанси по йому. От ми просто тут зберігаємо його в звичайний малюнок. Тепер це звичайний малюнок. І тоді наш звичайний той малюнок, дивіться, наш звичайний малюнок ми ставимо у наше picture box у властивість image. Фух, розказав. Все оце, дивіться, все оце, весь оцей код, який я отут вам зараз розказую, я опублікував вам на порталі.
По-моєму, отут. Дивіться, я написав оце ось, ну, кроме рисунка там, по-моєму, все. Організація пошуку ось 14.10. Дивіться, я скрін приложив, що у нас є. Бачите скрін? Тепер весь код той, що в мене написаний, я сюди опублікував. Вам для зразка. Поняли? Ну, єдине, там немає про рисунок. Все, щоб це все зробити вам самостійно. Ви код скопіювати вряд ли скопіюєте, у вас він не буде працювати. Ви ж розумієте це, правда? Надо сідати і робити. Щоб це все робити, треба просто працювати по відео. От відео, дивитесь відео, от можна, в принципі, це консольний додаток, да, а десь додаток, який починається. Оце, мабуть, поділ програми на функції, да, на функції у проєкті. А, ні, це консольний. Так. А оце ось Windows Form, дивіться, 8. О, де 8 починається, напевно. Ось оце, десь 8.1, бачите? 8.1, 8.2, 8.3, 8.4, 8.5, поняли? Оце 8 іде. Тут просто пробіли. Я не поставив, того воно не по порядку трошки. Оце де 8 починається, от як ви почнете робити, то тільки тоді можете. Причому робити треба все по порядочку, все по черзі. Якщо ви будете десь щось пропускати, значить, нічого у вас не вийде. Якщо не виходить, то ви показуєте мені і кажете, в мене тут не виходить. До речі, вчора я там, мабуть, неправильно сказав Антону Коваленко. Антон, є Антон?
А, да.
Антон, там не обов'язково ставити дійсно було. Я потім подивився, ти не знайшов помилку в себе, ні?
Нашел.
Знайшов, потім розкажеш, хорошо?
Хорошо.
От. Так, добре. Ну там не обов'язково і правда було этот самий. Так що я помилився був, коли вчора тобі казав, я потім проаналізував все це не спеша. Добренько. Значить, таким чином ми можемо зупинити запис. Чи не треба зупиняти запис? Не треба. Давайте далі ще розкажу. <laughs> Давайте вже закончу, да? Як кажуть, розповідати. Тепер про пошук, дивіться. Пошук ми зразу зробили, що тут було б шукали просто по прізвищу. Потім сформували такий елемент, дивіться, який дозволяє нам шукати по любому параметру, який у нас в табличці є. Тобто у нас є в цій табличці дані, і ми можемо, дивіться, шукати по прізвищу. Тоді ми сюди пишемо прізвище, от пишу прізвище, наприклад, проба. От, нажимаю ОК. Що таке?
Щось сталося. Чекайте. Щось трапилось. Щось воно не шукає. І так, давайте так. А, вибачте, дивіться, треба вибрати отут стовпчик тепер. Тепер ми зробили так, що треба вибрати отак піп. І отут писати проба. Треба там написати "вибери", правда? От, а не прізвище. І нажимаємо пошук. От воно, дивіться, шукає пробу. Якщо ми напишемо, наприклад, там от, DSF, да, я напишу, дивіться, DSF. Пошук. Ой. <laughs> DSF. DSF. Пошук. Уверх, щоб шукало. А ну-ка пишемо ось Ріпа. Пишу. Ріпа. Ой, куди знов пишу? Ріпа. Ріпа. Пошук шукає. Бачите? Я можу шукати, наприклад, там, от дивіться, 113, середній бал. От я беру тут беру середній бал, пишу отут 113, нажимаю пошук, воно мені шукає, бачите? Я можу по ID шукати, наприклад, там 11 ID, да? ID 11. Пошук, воно шукає. Як це реалізовано? Просто, дуже просто це реалізовано. Показуємо. Дивіться. Як ви вже зрозуміли, ось оце компонент оцей, ми отут от повинні в текстбоксі, давайте я поправлю одразу в текстбоксі, от прізвище, я скажу так от Ctrl-A, і прізвище я тут напишу, о, не прізвище, а вибери, да? Вибери. О, і дивіться, отут воно буде вибирати. І отут от будемо те саме, значить, писати. А коли нажимаємо, розумієте як, треба просто написати, якщо не вибрано, да, якщо не вибрано і нажимаємо на пошук, то тоді, типа, з'являється вікно, що ви, увага, ви не вибрали нічого. І так, дивіться, давайте швидко розкажу, як ми шукаємо. Значить, перш за все, дивіться, Data Grid View, Clear Selection – це очистити виділення. Потім, дивіться, я беру рядочок str, да, із TextBox 4, тобто з цього текстбокса я беру значення. Да? Я беру значення. Дітки, значить, 2 хвилини. Увага, увага, тривога. Закінчимо запис.